У 2024 році управління капітального будівництва Житомирської міської ради будувало укриття для чотирьох житомирських ліцеїв. Проте у двох навчальних закладах досі тривають роботи і до кінця року їх не встигнуть завершити. Про це журналістам «Житомир.Інфо» 13 грудня розповів начальник управління капітального будівництва Житомирської міської ради В'ячеслав Глазунов.
На цей рік було закладено кошти на 4 укриття. Це ліцей номер 15, ліцей номер 21, ліцей номер 7 і 8. Ліцей номер 15 і ліцей 21 роботи завершені, укриття готові. Зараз готується документація до вводу їх в експлуатацію. Стосовно, це невелике укриття, це укриття на 100-120 дітей, тому тут роботи пішли за графіком. Стосовно ліцею номер 7 і номер 8, це протирадіаційне укриття кількістю на 600 осіб. Тут пройшли зміни в ДБН в квітні, і ми вимушені були скоригувати ці два проекти, що привело і до збільшення вартості робіт, і до самого процесу додавалось більш бетонних робіт, захисних робіт. Тому 7 і 8 ліцей в цьому році завершені не будуть. Роботи тривають, роботи виконані практично на 80% по одному, по другому, правда, внутрішнє оздоблення на території, але додавалася система пожежогасіння, додавались зміни в систему вентиляції, тому це привело до подовження термінів виконання робіт.